За лісами їдуть, їдуть дивні сани і викрешують копита сріблом сонячним підбиті. В зоряній височині метеори вогняні. Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії, тут для кожного дари є. Не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого. Миколай з небесних час бачить кожного із нас. Разом з нами він радіє і дарує нам надію. Зустрічайте Миколая!
Грудень місяць вже гуляє, холодам пора вже бути. І морози мій гукає, запрягай вітрів у путь.
Вітри швидко підхопили, хмаром, снігом, холоди над землею пролетіли, сніг припав, нема води.
На віконечках малюнки, скоро Миколай прийде, дітям принесе дарунки, під подушку покладе. Цієї ночі, як ніколи, радіє ліс, радіє поле, на небі музика весела, радіють всі міста і села. Це ж Миколая нині свято, роботи в нього прибагато. Прийти до кожної хатини із подарунком для дитини.
Сьогодні швидше спать лягай, бо приїде в гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, це вже Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок.
Я південний розбишака, найславніший тут гуляка. Вже сьогодні закружляю, гірки снігу позмітаю. Я північний вітер пан, над всіма вітрами цар. Гайда, браття, в довгу путь, нас давно морози ждуть.
Західний я вітерець, піду снігом у танець. Закружляю, позмітаю, всі дороги позмітаю. Дивіться, ой, дивіться, покотилась з неба зіронька ясненька, десь за лісом зупинилась, що то значить?
От як би вона до нас завітала, Миколая привела, подарунків нам дала.
Кричи своєї мовою, без за якої умови. Будь людиною завжди, І добро від долі жди.
Я не дівчинка маленька, я є зірочка ясненька. Я на свято Миколая, бо йому завжди допомагаю. Посідаю на хатки, де є добрі діточки.
Все він знає, все вміє, тільки хтось про щось помріє. Мрії здійснить цю ніч, бо святий він, в тому річ.
В грудні ніч є чарівна, бо з небесного човна Миколай на землю сходить та дива усюди творить.
Наставляє Миколая, знов себе не покарає. Чемним будь та справедливим, і працюй, не будь лінивим. Другом вірним завжди будь, свого роду не забудь.
Святий Миколаю, ми тебе благаєм, обдаруй нас теплотою, ласкою, добротою. Пошли щастя на наш рід, на український нарід.
Добрий Миколаю, на тебе ждемо вже давно. Що даш ти нам, ми ще не знаємо, та просимо тебе одно. Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас могли. Від Бога втіхи не цурались, коли зростуть як квіточки. Усьому нашому народу добру волю й много літ, щоб пісня «Слава Україні» полинула на цілий світ.
Дітвора уся чекає подарунків і чудес, за хмар самих небес. Він несе дарунки добрі у своїй великій торбі. Хто в віконце заглядав, і про тебе все він знав.
Де ти ходиш? Як ти вчишся? Де ти ходиш? Як з людьми себе поводиш? Чи лягаєш вчасно спати? Чи порядок робиш в хаті?
Якщо чемний, то тоді подарує він тобі, може, коника прудкого, може, котика м'якого, літачок чи книжку, чи ведмедя й мишку.
Миколай ти сам зайде, твоє ліжечко знайде, подарунки покладе і з кімнати геть піде. Та коли ти неслухняний, робить прикощі для мами. Миколай тобі несе добру вістку і усе.
Отже, слухай маму, тата, до подарунка ваша хата буде квітнути завжди першим місяці зими.
Дякуємо. 15 грудня. Святий Миколай уже за свого життя на землі маленьким дітям допомагав, хто потребував опіки. І тепер його вважають опікуном та помічником дітей, рибалок та всіх, хто потрапляє в біду. Про святого Миколая існує дуже багато легенд, але в нас найбільше закріпився звичай, що Миколай приносить у свій день чемним, вихованим дітям подарунки. Про це йдеться у нашій розповіді.
Ходять угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая, але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату, все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
В небі метушня і рух, янголята працю мають, білий тріпають кожух для святого Миколая, інші лагодять санки, навантажують у них дари, запрягають два шпаки, розсувають сиві хмари.
Сівши в сани Микола, квіти в теплих рукавиці, гей, янголе, поганяй, щоб на землю не спізнитись. Сріблом сяє з неба блиск, мигають зірки, мов іскри. Коні вихром так женуть, ще скоріше шлеться вість.
Вістка чемним діточкам, що ждуть гостя нетерпляче. Діти, радість лине вам, хто нечемний був, хай плаче.
Пити, так болять мені копита, ледве вже волочу їх, всім чортам старим на сміх. У старих чортів робота гарна, легка, безтурботна. Дав горілки і готово. Зразу ж хлопці гонорові посваряться і поб'ються, а чорти собі сміються. Ну, а я, Антипко бідний, аби стати чортом гідним, цілий день з дітьми гасаю і на збитки намовляю. Всі гріхи до книжки пишу, без уваги не залишу. Тож сваріться, любі діти, в пеклі будете горіти. Різок гарних для нечемних, неохайних, неслухняних, злих діток поскладаю у куток. Я вже добре поклопочу, у воді солоній змочу. Ой, ой, дістанеться добряче
Дітям впертим і ледачим. Так стараються чорти, щоби людям допекти. Їхня зброя гостра гріх, але ви не бійтесь їх, не грішіть, чистіть моліться, і підуть антипки звідси, аж за ними затурить, в очереті затріщить.
Тому собі попрошу у святого Миколая всього, що душа бажає. Хай засуне під подушку ковзани, хокейну клюшку, три коробки пластиліну.
А соснового поліна?
То гукає, ти, бабусю? Ні, то певно дзвонить в вусі. Хочу тенісні ракетки, шапку, шарфик і шкарпетки. Ще я хочу маску і ласти.
Може, різочок покласти?
Чув, Іванко, каже тато, треба іграшки прибирати.
Мама хай поприбирає, я чекаю Миколая.
Знай, такі, як ти лінивий. Знай, такі, як ти ледачий. Лиш одним Антипко бачиш.
Хто ти? Звідки тут узявся?
Що, Іванку, здивувався? Служу я у Миколая, він мене чудово знає.
То приїде він чи ні? Подарунки є мені?
Є і так їх там багато, що не містяться в кімнату. Ти їх чесно заробив, бо трудитися любив. Ти лягай, засни скоріше, Миколай тебе потішить.
Та прокидайся вже, Іванку.
Ти чого волаєш зранку?
Та ще вечір, схаменися, на годинник подивися.
Під подушку я залізу, там, напевно, купи різок.
Це тому, що ти лінивий. Миколай чинив це диво. Мушу взяти на замітку, що Антипко садить влітку. Неслухняний, вередливий, і брехливий, і лінивий, хвалькуватий, гордовитий, теж він любить половити.
Та хіба що похвалявся, чи брехав, чи лінувався. Он Михайлик і Олена брешуть більше ще від мене, а Сашко хвалився більше.
Може, так тобі видніше. Всі отримають своє, Миколай на це і є. Тільки ж Поясни мені, де взяв ці замашні різки?
Хто поклав їх, я не знаю. Піду у мами запитаю.
Учинивши добре діло, вже й подяки закортіло. А коли нема відплати, можна й побайдикувати. Той Іванко просто диво, самовпевнений, лінивий. Так то, пане Миколаю, я ж бо діток ліпше знаю.
Мама різочок не клала, це Антипкова забава.
Ну то як, ідеш в кімнату свої іграшки прибирати?
Добре, добре, приберу, тільки різки заберу.
Повсюди ніч настала, діти всі позасинали. Лише антипки метушаться, Миколая не бояться. Все ладнають в своїй кліті, є нечемні діти у світі. І Антипко для Іванка клітку робить ще від ранку.
За горами, за лісами їдуть, їдуть довгі сани. І викреслюють копита сріблом сяючим підбите. В зоряній височині метеорити вогняні.
Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії, тут для кожного дари.
Слава Богу, добрі люди, хай вам завжди добре буде. Знайте, вас в лиху годину Цар Небесний не покине.
Доброго дня! Як живете, любі діти? Які знаєте молитви? Чи вчитеся добре в школі? Є гостинці вам доволі.
Діти, ми добрі?
Чом захекався, бідато? Утікаєш від собаки?
Засмутити поспішаю тебе, святий Миколай. Рівно в північ побіжу і у клітку посаджу неслухняного Іванка.
Не бреши! Іванко зранку квіти всі попідливав.
Я тут інше записав. В хаті не хотів прибрати, той хлопчина хвалькуватий, ще й хотів дарунків море. Буде він їх мати скоро.
Треба слати нам гінця. Хай з'ясує до кінця.
Святий отче Миколаю, той Іванко прибирає, ящик іграшки поклав і усе попідмітав. Вже й дарунки він не просить, каже, з мене різок досить. Та повірте ж, я не брешу. Ти диви, як швидко чеше, не
Би марно крила.
Заховай, Антипку, вила, заспокойся, небораче, ангел сам усе побачить. Буде чортику рогатий твоя клітка пустувати. Учися, дитинко, хай розум не спить. Дорогу в науку всім треба любить. Навчайтесь, навчайтесь, поки молоденькі. Дорогу щодня, у школу щодня ви прямуйте, любенькі.
Ні, я маю ще надію, що невдовзі порадію, бо я знаю, що на світі є ще є нечемні діти.
Ви не бійтеся, Антипка. Він у світі свої рибку не наловить, якщо ви шлете Богу молитви. Будьте щирі, не ліниві, будете тоді щасливі. Пам'ятайте Слово Боже, і життя у вас буде гоже. Я хотів уже в дорогу поспішить на допомогу, але бачу, що треба залишитися з вами, трохи послухати вірші, пісні, подарувати вам подарунки, а може комусь і різку. А?
Дітки, що ми будемо подарувати? Миколайчик, ви посидьте, а ми ж дійсно підготували дуже красиву пісеньку про святого Миколайчика.
Ось і добре. Давайте я послухаю, що ж ви тут будете виконувати. Ой,
Пісеньку.
О, є чим вітати.
Побавимося, а ти подивися, чи вміють ми це гарно робити.
Так, так. А зараз побачимо. Поліваємо! Поліваємо!
Дітки, а я хочу сказати, що перемогла дружба. Дітки, ми добрі? Чемні? Доброзичливі? Перемогла дружба.
Так. Снігуроньки молодці. Миколайчики не підкачали також. Сідайте, дякую. Кладете І так, почали. Рівно, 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 рівно. Рівно. Так, правильно, дивіться, рівно куди? Андрій, так не можна. Це не чесно. Маша, не торкай об себе, не торкай об себе. Люба, об себе не торкаємо. Так.
Максим, неправильно!
Правильно, Маша.
Неправильно!
Об себе не торкаємо.
Наташа не.
Даша все правильно робить, молодець. Ти ж зараз не залізти. Так. Об себе, Люба, пусти, пусти пальчики. Пусти, пусти, не можна тримати.
Біжи! Біжи! Біжи!
Настя, ти ще не хотіла? Да, молодець. Настуня моя правильно робить. Настя молодець, справилась з завданням. Так, дітки, команда одна і друга сідає.
Я підвів.
І всі команді. Раз, два, три. Почали. Об себе не торкаємо.
Арсен пальцем тримай!
Однаково.
Арсен тримай!
Ні,
А, ні, я тримав!
Сєва молодець, Сєва все правильно зробив. Не торкай об себе. Не спіши. Об себе, Андрійко, так не можна. Опусти руки.
Арінка! Арінка, так не можна. Опа! Хто це так голосно співав? Андрійко, давай за Пашою.
Я побачив, що ви прудкі, що ви розумні, що ви намагаєтесь змагатися чесно. Я думаю, що ви заслуговуєте.
На подарунок.
Ми побачимо зараз. Ой, що мені в руки трапилося. Різка. Я думаю, що на різку не заслуговує ніхто. Я її залишу, я її викину десь під вікно. А от на подарунки, так, а от подарунки ви заслужили всі.
Нехай йде до інших діточок.
Тому що ви були старанні, тому що ви були добрі, тому що ви намагалися заробляти гарні оцінки. Так і продовжуйте робити в новому 2016 році. Але дивіться, мавпа то така підступна тваринка, вона так і хоче штрикнути десь там, позвати Антипка, щось так закрутити, хитро вкрутити. Ви беріть від неї тільки саме добре. Будьте такі кмітливі, як мавпочка, будьте такі веселі, як мавпочка. І будьте такі ще непосидючі, як мавпочка. А решта все хай буде з вами. Слухайтесь вчительку Тетяну Василівну.
А хто каже ні?
Андрій, да.
Ого, Андрійко, будеш
Дві.
О, даремно, даремно різка викинулася.
вчити.
Ну а зараз будемо роздавати солодкі подарунки.
Дуже приємно.
Так, давайте.
Я дідусю допоможу, бо інші дітки чекають.
Так, дідусю треба. Так, треба йти. Україна велика.
А я
Україна велика і до всіх треба встигнути. Так. На здоров'я. Але пам'ятайте, багато солодкого їсти не можна, бо будуть зуби боліти.
Я за дідусем слідом.
На здоров'я їжте.